Вітаю вас, дорогі і улюблені Господом люди. Ви можете сказати, так, знаєте, ну що я, маленька, там он дівчинка така маленька сидить, вона скаже, ну що я тут оце сижу, хто мене там знає, хто помічає. Але я впевнена, я це знаю, що Господь вас любить. Ви знаєте, моє улюблене місце Писання – це Римлянам 5 розділ, 8 вірш, де говориться про те, що Христос доказує нам, Бог доказує нам свою любов тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Для мене це такі дорогі слова, що Бог не просто, знаєте, полюбив нас, Він показує нам свою любов. Мене звати Надія, я, Віталія, ви вже знайомі з ним, з моїм чоловіком, але тепер я рада познайомитися з вами. Він дуже багато розповідав про вас, про вашу групу, і був дуже вражений тим, що ви збираєтесь, поклоняєтесь Господу і на цьому місці. Я прийшла до Господа, коли мені було 5 років. Я сказала, я виросту, стану віруючий. Тому що я бачила, як живе невіруюча сім'я, моя невіруюча сім'я, і як живе сім'я віруючих людей. І знаєте, іноді люди кажуть, та ну що ти, 5 років дитина, що вона то розуміє? Нічого вона не розуміє. Але, ви знаєте, вже розуміє, вже може відрізнити правицю від лівої руки, так? І також може подивитися вже на різницю, як живуть віруючі люди, як невіруючі. Віруючі люди показали мені Христа. І Господь призвав моє серце, я прийшла до Нього, ну, вже 16 років, 18 прийняла хрещення. І знаєте, ще був Радянський Союз, і тоді не дозволяли віруючим, щоб вони вчилися у університетах. І я сказала, ну, добре, Господи, тоді я буду так, без вищої освіти, але я хочу йти за Богом. Господь дав мені люблячого чоловіка, дав 3 діточок. У нас дорослі донечки, всі віруючі, зяті наші віруючі, і 6 онуків. Знаєте, коли дивишся на свого старшого онука, якому вже скоро 16 років, такий вже височенький хлопчик, який тебе обіймає, каже, бабуся, чого ти така маленька стала? <laughs> Знаєте, він уже великий. І дякую Богові, тому що Господь благословив і мене, і моїх близьких тим, що ми можемо йти за Богом, слідувати за Ним. Мені вже майже 60 років, 6 онуків, я вже сказала, да, в кожної дочки по 2 дітей. І знаєте, я ні жодного дня не пожалкувала про те, що я віруюча, що я йду за Богом.
Ну, сказати коротше ще, я все ж таки отримала вищу освіту. У 2000 році, будучи мамою трьох маленьких дітей, дружиною бідного українського пастора, 40 копійок у мене було тоді у кишені, щоб проїхати в трамваї в університет. Я з Харкова, у нас багато університетів. І Господь дав мені можливість у 33 роки поступити в університет, в 40 я отримала диплом. І зараз я викладач англійської, ну, працювала до війни в IT-компаніях, викладала англійський комп'ютерщикам. І, знаєте, для мене англійська мова – це не просто, це також, знаєте, і моя зарплатня, тому що я заробляю гроші тим, що викладаю англійську. Але все, що я роблю, я хочу, щоб це було для слави Божої. І коли я поступала в університет, я казала: Господь, я хочу, щоб ти був прославлений через моє знання англійської. І я радію тому, що я можу оцим комп'ютерщикам, це розумний цвіт нашої нації, знаєте, розумні люди, молодь. І я їм можу казати про Господа на уроках. Тоді у Радянському Союзі мене навіть не приймали в університет, а зараз я можу говорити про любов Божу, про Христа навіть своїм студентам. І не тільки це. Коли сестри, я в сестринському служінні між жінками, знаєте, от з Танією ми трудимось серед жінок, віруючих жінок і невіруючих жінок, а може ті, які тільки приходять у церкву. Ми служимо їм тими дарами, які в нас є. Тобто ми, казав сьогодні ти так, спілкування. Це важливо, щоб мати, жінки люблять спілкуватися. Ми любимо посидіти, щоб поговорити, що в нас на серці, тому що ми, жінки, розуміємо одна одну краще, чим навіть чоловік може зрозуміти жінку. Тому моє ще служіння жіноче. І вже була війна рік тому, 2 роки вже тому, сестри з Європи знайшли мене, написали мені листа, попросили, щоб я була ще у них в Європейському комітеті жінок віруючих, жінок-баптисток. І Господь благословив ще нести таке служіння серед Європи. Для мене це честь, тому що я як представник України там, ось півроку тому був такий великий конгрес Європейської Федерації, і я виступала от імені України, я розповідала, що у нас там, показала фільм, і багато людей аж плакали, знаєте, тому що, ну, Знають, щось знають, але коли це з перших уст, це дуже багато. Тому я дякую Господа кожного разу, хоч за ці великі конгреси, хоч за маленькі групи, але знайте, що в Царстві Божому маленьких людей не буває. Ви всі великі. Ви великі в очах Господніх. Чому? Тому що кров Ісуса Христа пролилася, дорогоцінна кров нашого Бога Творця пролилася за тебе і за мене. Тому ми радіємо, що ми вибрані Господом. Серденько моє лине до тебе, перед тобою на колінах я. Моя душа співає разом з небесами, нехай святиться Твоє ім'я. Святий, святий, милосердний, вірний, досконалий Бог, нехай святиться Твоє ім'я. Святий, святий, милосердний, вірний, досконалий Бог, нехай святиться Твоє ім'я. Ангели співають пісню тобі, старці вклоняються тобі. Всесвіт і зорі, все, що бачу я, вторять ті ж самі слова. Нехай святиться Твоє ім'я. Святий, святий, милосердний, вірний, досконалий Бог, нехай святиться Твоє ім'я. Святий, святий, милосердний, вірний, досконалий Бог, нехай святиться Твоє ім'я. Святий, святий, милосердний, вірний, досконалий Бог, нехай Святиться Твоє ім'я, нехай святиться Твоє ім'я.
Слава Богу, слава Богу.